Доброго дня, вітаю! Давайте подивимося ваші запитання. Давайте будемо брати червень, так? Місяць червень. Обов'язково залишаємо вподобайки, пишемо у коментарях загальні запитання і більше інформації, як завжди, ви можете побачити у моєму телеграм-каналі. Долучаємося. І так, дивимося. Волинь, Волинська область, так? Волинська область. Ну, по-перше, ресурсів для того, щоб чинити якусь активність, там не вистачає, іде якесь накопичення. Накопичення. Чи будуть просуватися, так скажемо, просуватися? Мені йдуть складні енергії, розчарування. І ця карта завжди говорить про те, що якщо ми питаємо, чи будуть, вона відповідає ні. Там ідуть достатньо складні енергії, рішення ще будуть там прийматися. І ситуація загалом по напрямку Волинської області достатньо помірна. Якісь провокативні дії можуть бути, і це не говорить про те, що якісь достатньо напружені, так, ситуації. Але активність по повітряному просторі, так, вона може бути. Якісь провокації на прикордонній території невеликі можуть бути, але наступу конкретного просування не бачу я. Давайте на іншій зараз подивимося, так, колоді для перевірки даних, так би мовити. Волинська область, червень місяць. Так, давайте подивимося. Багато брехні, багато мутності, багато залякування у цій ситуації. Знову ж таки, немає ресурсу, так, не вистачає ресурсу для того, щоб рухатися. Тобто ситуація стоїть на місці в червні місяці. От, ідуть якісь маніпуляції по тій ситуації. Якщо дивитися загалом, так, область, яка там може бути ситуація, якийсь може бути такий супротив, так, може відпрацьовувати захист, от, але це не говорить про те, що там може бути конкретно якісь такі активно наступальні дії. Десь дуже близько може бути гучно, тобто біля кордонів самої Волинської області. Це може бути як якісь конкретно провокації. Ну і що на одній, що на іншій, мені йде масова активність, так, по повітряному просторі. Поки так.